По-перше, людина, яка інвестує гроші, яка купує для себе квартиру, повинна чітко розуміти, що вона отримає в кінці. Якщо ви купуєте і в бумагах написано, що це повинні бути такі двері, такі вікна, таке оздоблення, і це коштує стільки грошей, скільки воно коштує, людина 100% повинна розуміти, що вона отримує то, за що вона заплатила. Звичайно, це стосується не тільки квартир, це стосується МЗК, прибудинкової території. Плюс фішка в тому, що ми зараз отримуємо дозвіл на це будівництво вже в нових нормах, в яких існують укриття і в паркінгу, і в підвалах будинку, для того, щоб людина могла під час тривог спуститися і відчувати себе в захисті в такий, на жаль, скрутний час. Да, буде сервісна управлінська компанія у нас. Зараз це на стадії тільки міркувань, але ми розуміємо, що ми 100% її створимо.